Radio U A Chicago.
Ще раз усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат і нагадую, що ви на хвилі Radio U A Чикаго. І сьогодні до нас завітала вона, Анастасія Новицька, це представник автодилерської Dart Motors. Привіт, Анастасія.
Привіт!
Завжди радий вас бачити, чесно, тому що з вами завжди розмови, вони насичені, актуальні для багатьох людей і дійсно є завжди багато корисної інформації. Як ваші справи?
Все чудово, теж рада бути тут, <laughs> говорити з вами про всякі цікаві теми.
Круто. Попередній раз я пам'ятаю, що ми з вами говорили, що ви шукаєте там працівників, продавців, майстрів, механіків. Є якісь успіхи в цьому процесі?
Е, є, є, є. Дуже багато, як виявилось, є людей, які мають досвід роботи, але, на жаль, мають або недостатній, або взагалі відсутній, відсутню англійську мову, так? І е, тому, що хочу сказати, вчіть англійську мову, <laughs> так? Слухайте радіо, включайте телевізор, серіали, е, переключіть телефон всюди, де маєте можливість, переключайте на англійську мову, скільки б вам років не було, наскільки ви б не були зайняті, замучені, шукайте завжди можливості вчити англійську мову, бо тому що без неї вам буде дуже тяжко. Ви залишитеся на тому рівні, де ви є зараз. Чи хочете ви там бути через наступні десять, двадцять, тридцять років, так? Тому, та, мусите переступити через себе, і наскільки б то тяжко не здавалося, це робити.
Та, і це може навіть дати вам хорошу роботу в Dart Motors.
<laughs>
Е, можливо, не до тебе питання, але якщо ви вже говорите про англійську, от, е, чому я хочу задати питання, ви можете своїм прикладом надихнути людей. Е, ви теж знаєте дуже добре англійську мову, наскільки я знаю. Е, за скільки часу приблизно перебування в Америці ви усвідомили, що от я знаю англійську, ну, ідеально ми, напевно, не вивчимо вже, але знаю так на доволі хорошому для спілкування і для роботи рівні?
Е, ну, напевно, десь роки два-три, е, коли я вже працювала в американомовному середовищі.
Угу.
Тобто десь тільки через роки два-три в мене пропав той момент, коли ти думаєш в голові і підбираєш слова. Коли ти перекладаєш українські, е, українські речення по слову на е, англійську.
На англійську мову.
Та, коли ти починаєш мислити англійською, чи коли тобі починаються снити сни, чи коли ти в телефоні щось шукаєш англійською мовою. Ну, це зайняло, це зайняло два-три роки. Ну, і я ходила в коледж, от як там я з кимось спілкуюсь, кажуть, ой, я на роботі замучусь. Щоб ви розуміли, люди, я багато років проходила в коледж, вивчала англійську мову. Це була студентська віза, і за умовами програми, тобто імміграційна віза, за умовами програми я мала навчатись вісімнадцять годин в тиждень.
Ого.
Е, але я ж хотіла працювати ще цілий тиждень, я не хотіла ходити щодня. І є школи, які надають тих вісімнадцять годин за суботу і неділю. Тобто ти ходиш в суботу дев'ять годин і неділю дев'ять годин. І в такому режимі я жила там, не знаю, чотири-п'ять років, щоб ви розуміли. Тобто з понеділка по п'ятницю ти на роботі, і в суботу, в неділю ти в коледжі по дев'ять годин, не по годині, не по дві, а по дев'ять. І Так, і, ну, якби я отримала таку базу в тому коледжі, а вже отак вільна, вільна англійська, тільки в середовищі, де ти весь час мусиш говорити англійською.
Круто. Тому от хто знає англійську мову, є професіоналом, звертайтеся до вас, до Dart Motors, і є можливість отримати хорошу роботу, хорошу вакансію, зайняти і побудувати собі класну кар'єру.
А механіків ми ще надалі набираємо, бо тому що в нас сім-вісім ліфтів на другій локації вже точно буде. І зараз, можливо, ми додамо ще три, три ліфта, тобто буде ще три бея. Тому так, якщо ви механік з досвідом роботи, телефонуйте нам. Англійська є не обов'язкова.
Для механіків. Зрозумів, але бажано теж вчити. Добре, переходимо вже від робіт англійської мови до основної теми нашого спілкування сьогоднішнього. Скажіть, про що ви хочете сьогодні розповісти?
Англійською це називається trade-in, а по-українськи це дуже просто, це обмін автомобіля.
Угу.
І сьогодні, так, більш детально розберемо цю тему і почнемо все ж таки, що таке trade-in, що таке обмін автомобіля в США в дилера, як це працює. Е, якщо ви придбали автомобіль, неважливо, чи він у вас придбаний за готівку, чи він у вас придбаний в кредит, ви можете його продати автодилеру. Тобто, от як дилерський Dart Motors, що для цього потрібно? Нам потрібно а, зателефонувати або приїхати і надати ВІН номер автомобіля і пробіг. Ця інформація вводиться на веб-сайт, і ми вам висилаємо, скільки ваш автомобіль оцінюється. Тобто, наприклад, там від дванадцять двісті до там тринадцять двісті. Якщо ваш е, діапазон, цей діапазон вас влаштовує, ми забираємо автомобіль на е, огляд, на, ну, якби на технічний огляд. Тобто механіки роблять тест-драйв, піднімають його, підключають комп'ютер і вже тоді більш точно називають суму та, в тому діапазоні, е, чи це є максимум, чи це є мінімум, чи ми взагалі, на жаль, не можемо взяти такий автомобіль, бо бувають е, такі речі, які, на жаль, ми не можемо взяти, так, наприклад, або це суттєво знижує ціну автомобіля і людина не згідна. Е, далі, е, якщо це була готівка, ми просто виплачуємо вам або чеком ті гроші, або ви можете використати і обміняти його на будь-який, який е, є в нас на парковці, або якщо ваш автомобіль був в кредиті, ми самі закриваємо той кредит. І якщо є різниця, віддаємо так само а, готівкою або чеком вам ту різницю, або зараховуємо в наступний автомобіль.
Угу. Добре, і а які умови? Ну, тобто, ви кажете, що тільки коли купуєш наступний автомобіль, просто продати автомобіль вам не можна.
Можливо, так, так, так.
Можливо?
Якщо автомобіль є на ходу, ми купуємо такі автомобілі.
Угу. Які умови? От що людині потрібно мати? Тому що ви згадали кредит, ви згадали ще щось. Це має, от, якщо один власник, то один власник має бути фізично присутній, він має все підписати.
Так, всі власники, які є на title і, які є cosigner ами чи поручителями, або є власниками автомобіля, мають бути або присутні, або зробити, така є нотаризована форма, називається Power of Attorney. Це таке як доручення, та, було в Україні, тобто одна людина доручає вам підписатися і дає дозвіл на продаж там чи обмін цього автомобіля.
Угу.
Е, ну і в принципі все, більше нічого не потрібно.
До...
Автомобіль, знати, в якому банку у вас кредит, мати останній statement, де буде видно, а, куди телефонувати по pay-off суму, по суму, скільки ваш, ну, якби фінальний, фінальний борг, та, яка, яка цифра. Ну і все, більше нічого не потрібно.
Тобто, давайте ще раз проженемо. Людина має бажання купити у вас автомобіль.
Так.
Має власний автомобіль, на якому їздить, не знаю, в якомусь там стані. Е, приїжджає до вас, ви одразу оцінюєте плюс-мінус так, е, е, ваші майстри оцінюють попередньо, потім берете на детальніше, на, на яму заганяєте, чи як це називається, та?
Так, так, <laughs> ніби того, так.
<laughs> І все, і тоді ставите остаточну ціну. А як бути, якщо дійсно автомобіль ще в кредиті? Тобто, скажімо, я взяв кредит.
Все, ми надали вам ціну, наприклад, ціна п'ятнадцять тисяч, а в кредиті у вас дванадцять.
Угу. Угу.
Все, ми закриваємо дванадцять за кредит, три виписуємо вам чек або даємо готівку.
Ага.
Або зараховуємо е, в рахунок наступного автомобіля, якби знижка три тисячі на будь-який автомобіль, який є в нас.
Добре, а ще скажіть, будь ласка, от таке, а якщо автомобіль, ну, не в дуже хорошому стані, скажімо так, ну, такий, що людина от, дякує, дякує, що доїхала до вас.
Ми беремо, беремо. <laughs> Так, ми беремо такі автомобілі теж. Головне, що вона доїхала, і головне, щоб title, документи е, були clean title, так? Тобто ми не беремо ми не беремо salvage title, це title и, які або rebuild, тобто автомобілі, які були в аварії, є повністю вже списані і відновлені. Такі автомобілі ми не продаємо в себе на дилерській, і тому ми їх не беремо на, на trade-in, на обмін. Але за дуже рідким виключенням, ми, ну, якщо це наш клієнт і дуже просить про допомогу, ми можемо взяти такий автомобіль за дуже дешево і відправити його на аукціон просто, бо ми не можемо в нас такі продавати.
Я знаю, що можуть, тому що <laughs> та, та, це мій приклад того, що я от якраз приїхав до вас купувати авто на такому автомобілі, я думав, що він розвалиться по дорозі, і я такий думаю, господи, тільки б доїхати, тільки б.
<laughs> Декому ми допомагали.
І ви такі, ну, то добре.
<laughs> А що робити з тобою, Іван?
А що робити? Та й все, та й дали мені там декілька сотень, я такий подякував Господу Богу, що я доїхав, подякував вам за те, що прийняли. Добре, а от ви сказали, якщо автомобіль в кредиті, якщо, скажімо, там коштує там п'ятнадцять і там, ну, що ще три тисячі можна зробити. А якщо автомобіль в кредиті, але ви його оцінили менше, ніж потрібно ще виплачувати. Тобто потрібно виплатити ще п'ятнадцять, а ви оцінили його в десять.
Так.
Тобто що, людина здає автомобіль, ще п'ять тисяч має доплачувати?
Таке буває. Так, люди... Так, в залежності від кредитної історії клієнта, деколи ці гроші можна зробити roll-over, це називається, тобто перенести на новий кредит. Тобто ви берете новий автомобіль, наприклад, його вартість там двадцять п'ять, і плюс дописується вам п'ять тисяч з попереднього авто, бо тому що ваше попереднє авто оцінилось в десять, а кредиту було п'ятнадцять.
Розумієш? І ти маєш новий кредит на двадцять і плюс п'ять тисяч тих різниці, новий кредит вже на двадцять п'ять тисяч.
Угу.
Але це можливо зробити тільки з, коли в клієнта є дуже хороша кредитна історія, бо тому що банки не дозволяють це робити.
Це, це як наче переноситься кредит з одного на інший чек?
Так, так, в тебе просто новий кредит на більшу суму. В тебе новий кредит на твоє авто плюс на борг, той, що був там. Е, тому бажано купувати автомобілі за хорошими цінами, автомобілі, які не так гублять в ціні, щоб в тебе не виходило ось такої різниці. <laughs> Тому приходьте до нас, Dart Motors, <laughs> не переплачуйте за автомобіль.
Добре. А які автомобілі не гублять у різниці? Ви кажете, що важливо купувати такі автомобілі, які не губляться у різниці. Які автомобілі ви б порадили, які, ну, тому що, чому я питаю, якщо купуєш, скажімо, новий автомобіль, то дуже часто люди кажуть, тільки виїхав з салону, все там.
Мінус двадцять відсотків, та, ти як тільки закрив двері автосалону і сів в машину і виїхав, ти мінус двадцять відсотків, якщо ти через п'ять хвилин хочеш її віддати назад.
Так. Так.
Та, це так є. Тому найменше гублять автомобілі, які вже мають два-три роки, я би сказала. І по марці автомобілів є наш помічник чат джі пі ті, можна запитатись, я впевнена, що він видасть статистичну інформацію, але отак як, на мою думку, напевно, це якась Toyota Camry, якийсь там Toyota рав чотири, от чомусь мені так здається, що це автомобілі, які менше всього гублять ціну.
Угу.
Ну і є колекційні дорогі автомобілі, так, вони теж тримають ціну. Напевно, з тих, що найбільше гублять, то це, напевно, Mercedes G-Class, Гелендваген, так? Це, напевно, от, от з таких автомобілів от він завжди губить більше.
Ага.
Ти не встигаєш виплачувати його банку, він завжди губить більше щомісяця, ніж ти виплачуєш. Ну, і таких, таких автомобілів є багато, насправді.
Добре, я знаю, що зовсім скоро будуть, ну, вже йдуть фестивалі і будуть ще нові фестивалі, на яких дуже часто можна побачити ваш намет. І е, ми зараз про це поговоримо, де вас можна буде побачити. А от людина, якщо, чи має можливість людина, скажімо, на фестивалі підійти до вашого намету і сказати, он, я приїхав на такій-то авто, автівці, он стоїть у мене на парковці, чи можете ви глянути приблизно хоча б оком, чи, чи берете ви цей автомобіль на trade-in? Ну, тобто, я розумію, що це все не є фінальний аналіз, а попередній, тобто чисто так.
Угу. Так, звичайно, так. Ви, вам не обов'язково їхати до нас. Ви можете зателефонувати або написати нам на інстаграм-сторінку просто ваш ВІН, номер і пробіг. І якщо ви знаєте, якщо в автомобілі є якісь проблеми з документами, з title ом або є а, проблеми з автомобілем. І все, так, ми забиваємо тих два показника в комп'ютер, і він віддає нам от якраз там від і до. Якщо ви погоджуєтеся з тою цифрою, якщо ви окей, тоді ви вже тільки приїжджаєте до механіків.
Угу.
Тобто, та, не обов'язково їхати, щоб отримати. І ще одна, до речі, дуже важлива річ, плюс обміну, плюс trade-in у.
Ви, коли купуєте автомобіль в нас і віддаєте свій старий, ви не платите повний податок на новий автомобіль. Як це працює? До прикладу, новий автомобіль коштує п'ятнадцять тисяч, старий коштує десять. Ми віднімаємо п'ятнадцять мінус десять і лишається тільки п'ять тисяч. І ви платите податок з п'яти тисяч.
Угу.
А податок йде в залежності, де ви проживаєте, де знаходите, де знаходиться дилер, але в середньому це є сім-вісім відсотків. Тобто з десяти тисяч ви економите сімсот-вісімсот доларів.
Угу.
Тобто це така гарна економія на податках. Різниця з тим, що ви би продали автомобіль на вулиці і просто пішли би придбали новий в дилера, ви ту різницю не можете отримати. Тільки коли ви в одного того самого дилера віддаєте і купуєте автомобіль.
Але от коли автомобіль на trade-in міняєш, то це потрібно все одно. Новий, нові номерні знаки, новий там title, чи як це все. Ну, тобто нова реєстрація автомобіля потрібно наново. Не можна так, що просто...
Номера. Ми можемо номера поміняти, за це ви теж оплачуєте. І деколи вигідніше взяти новий номерний знак, ніж робити трансфер вашого старого. І поясню чому. Всі мають наклейку. Раз в рік ви маєте купляти наклейку, і якщо у вас номерний знак, який треба оновити, наприклад, через два місяці, вам нема сенсу його трансферувати. Вам ви заплатите за транс-, трансфер, і через два місяці вам прийдеться купити той новий стик, стікер, нову наклейку. А якщо ви просто отримаєте нові номера, це буде дешевше і вже буде на рік наклейка.
Там вже буде з наклейкою.
Тому зазвичай трансферують номера люди, які мають якийсь там класний, цікавий, щасливий номер, або які мають спеціальні plates.
Угу.
Там є різні чорні, кольорові, пожежники, іменні. Ось ці трансферуються і так, ми можемо це зробити. А звичайні номери зазвичай кожен раз ви отримуєте нові.
Супер. От як вже трішечки згадав про фестивалі, про те, де вас можна буде зустріти. Скажіть, де ви будете, що ви готуєте? Я знаю, що якісь там розіграші, ви, здається, щось готуєте такого плану.
Так, в нас є розіграш зараз. Ми розігруємо великий розіграш, десять призів. Він є в інстаграмі на нашій сторінці. Умови дуже прості: поставити лайк, написати будь-який коментар і підписатися на дві сторінки: на автосервіс і на дилерську. І там розігрується iPad, кавоварка, колонка, детейлінг, знижка на автомобілі, по догляду за автомобілем набори.
Угу.
Тобто дуже багато класних призів. І так, шукайте нас на фестивалях, ми на всіх є. Цього вікенду ми будемо в Річмонді, там будуть артисти, буде Домій, буде...
Вадим Красноокий.
Так, Вадим Красноокий буде, потім наступний фестиваль, дев'яте-десяте число, це на Камерленді, буде Феїнка, і хто ще там буде?
Козак Сіромаха.
Так, дякую.
<laughs> Будь ласка, все для вас.
<laughs> Е, наступний вікенд в нас де?
<laughs>
Володимира і Ольги буде в Чикаго концерт.
Е, Щось так, такого, та.
І двадцять третього, двадцять четвертого числа буде Палатайн.
Та, а і дев'ятого чи шостого, я, я сплутав, та.
І ще в вересні буде, на вихідних, та, перший вікенд вересня буде ще один фестиваль. Е,
В Миколаєві, церкві Святого Миколая, це в українській околиці.
так, так, завершальний е, цього, <laughs> цього сезону, нам би дожити ті всі фестивалі. Тому так, приходьте, у нас багато класних подарунків є за столом, будуть хлопці, дівчата, зможете все запитати, допоможемо вам зі, з усіма питаннями, які ви маєте.
Ну, круто, я дякую, що ви завітали до нас, дякую, що ви ділитесь такою інформацією, що люди мають можливість обміняти свій автомобіль на новіший, на швидший, на кращий, менше податків заплатити і вигідну ціну отримати. Тому дякую.
Деколи навіть і на дешевший міняють люди.
І найдешевший, але, напевно, якийсь менший пробіг, скажімо так, чи як?
Так. Так, на менший, та, беруть дуже дорогі автомобілі, потім змінюють свою думку або щось міняються обставини, і часом люди та закривають кредит там п'ятдесят тисяч автомобілів, беруть якийсь маленький бюджетний. Тому і так, і в ту сторону можна, не обов'язково на кращий.
Добре, а якщо... Добре, а якщо не, не буде, п'ятдесят тисяч приїхав, а бере за п'ятнадцять. Що з цими грішми? Ви якось повертаєте? Що ж, як це?
Так, якщо автомобіль був куплений за готівку, звичайно, ми повертаємо. Якщо в людини є кредит, та сама схема, якщо достатньо грошей перекривається кредит, недостатньо грошей людина перекриває. Якщо залишається, віддаємо.
Ага.
Так, так. Тобто в будь-яку сторону можемо, не тільки на кращу, можемо і на дешевшу. <laughs>
<laughs> Тобто людина може поїхати, приїхати з автомобілем, продати його ще й поїхати з новою машиною і з грішми в багажнику.
Так, так, таке буває. <laughs>
<laughs> Ну, круто. Я вам дуже дякую, що ви завітали до нас. Я так розумію, наступна зустріч наша буде онлайн.
Так.
Та у вас там плани. Тому дякую. Дякую вам. Нагадаю, це Анастасія Новицька із автодилерської Dart Motors.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.